Вітаю в ефірі Live студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Наразі ми говоримо про мистецький проєкт, який відбудеться вже цієї суботи. Називається він «Земля повернення, земля турботи». А от сам захід матиме назву «Музикальні ландшафти України». Кураторка цього проєкту сьогодні гостя нашої студії Оксана Довгополова, докторка філософських наук, кураторка платформи культури пам'яті «Минуле, майбутнє, мистецтво». Оксано, вітаю.
Вітаю.
Ну, давайте більш детально про саме захід, який відбудеться у суботу. Зрозуміло з назви, що це щось про звуки.
Про звуки.
Що таке музичний ландшафт України?
Звуковий.
Звуковий ландшафт України.
Ага.
І чому треба його зараз вивчати?
Ну, по-перше, це частина більш великого проєкту, як ви сказали, «Земля повернення, земля турботи». І ця звукова частина – це саме частина цього великого проєкту, який ми позначили. Ми три співкураторки, нас три співкураторки, запустив цей проєкт Музей сучасного мистецтва Одеси у партнерстві з British Council. І ми, Наталка Ревко, я, Оксана Довгополова та Катерина Семенюк, ми втрьох куруємо цей проєкт. І ми визначили цей жанр як лабораторія мистецьких досліджень про досвіди війни. І саме що відбудеться в суботу, це слухання. Справа у тому, що роль звуку в нашому житті з початком повномасштабного вторгнення дуже змінилася, ми постійно прислуховуємося. Ми навіть не здавали собі справу, що звук має настільки велике, ну, грає таку велику роль в нашому житті. І зараз ми змушені постійно прислухатися. Дуже велику кількість подій ми знаємо тільки на слух. Коли на початку війни нам були ще, ну, все незнайоме, ми не знали, скільки разів там, я не знаю, як у вас, я бігала до вікна дивитися, мені здавалося, що танки їдуть, а це їхав сміттєвоз.
Вантажівка, наприклад.
Це їхав сміттєвоз, і я йому раділа як своєму родному, тому що це сміттєвоз, а не танк. І ми орієнтуємося по цих звуках, і звуки вибухів, звуки сирени. Ми постійно прислуховуємося, чи не летить щось, і що це летить саме, чи це там наш винищувач, чи, не дай Боже, не наш. І Взагалі існує такий напрямок вивчення звукових ландшафтів. І навіть є таке поняття, як sound world, тобто світ звуків. І тут наші партнери, британські партнери, мистецький кооператив, вони самі себе так визначають, Sound Tent, вони вивчають саме, як ми живемо в звуках. І в них є така практика слухати стріми з різних точок світу. І ось коли почалося повномасштабне вторгнення, то виникла ідея зробити такі стріми з України. І причому вони з різних точок, з різних міст. І така ідея не тільки про те, що ми великою мірою визначаємося зараз звуком, а ідея була і в тому, щоб дати світу зрозуміти, що країна, яка живе в війні, живе не тільки вибухами, не тільки криками, не тільки сиренами, вона живе. І для наших тих самих британських партнерів дуже важливо дати можливість послухати життя, звуки життя. Звуки життя, які наповнюють Україну, тому що Україна живе та Україна опирається. І тому звуки, ці стріми будуть з Одеси, з Дніпра, з Києва, з Харкова, з Харкова не буде,
Не буде, так.
зі Львова та з Ужгорода.
І Ужгород. Угу. А чому, до речі, не буде Харкова?
Тобто 5. Тому що в нас 5 митців, ну, просто формат такий, 5 митців, і вони самі обирали, звідки вони будуть стрімити звуки. І вони знаходяться зараз в цих містах. Тобто це не було якесь рішення таке, що давайте знайдемо когось у Харкові. Тобто наші митці, які прийшли в наш проєкт, вони стрімять з тих міст, де вони знаходяться. І, до речі, вони стрімлять з різних місць. Тобто це не обов'язкова одна точка на мапі, з якої вони це роблять. Там одна з наших учасниць, Ксенія Щербакова, вона стрімила зі Львова вже. Це, ну, це не перша подія, зараз я, мабуть, до цього повернуся. І в неї був такий момент, що вона давала стрім звуку з потяга, вона їхала в потязі, вона дуже переживала, що буде перериватися зв'язок, і їй постійно там треба спостерігати, чи не розірвався зв'язок. Але навіть звук потягу і цього переміщення по країні стає частиною цього звукового ландшафту.
Ну, там вона дуже ознайомилася трішки, так, з архівними записами. Вона, Ксенія, дуже дивно і зворушливо пояснює концепт цього запису. Вона каже, що дуже багато людей, які роз'єднані війною, і вони не можуть зустрітися за багатьма причинами.
Угу.
І я розумію, що це історія і тих родин, які роз'їхалися, хтось за кордон, хтось залишився в країні. Це історії родин, де жінки з дітьми в українських містах і чоловіки на фронті, так? І ця історія, коли вони не можуть з'єднатися, ну, окрім там телефону, так, або візуального зв'язку, але він не завжди є з військовими, зокрема, так?
Угу. Так.
То цей звук потягу, який їде кудись, це як зв'язок можливий.
Це є такий символічний звук надії на зустріч, якщо ми їдемо на зустріч близькій людині, так?
Угу. Ми трішки про інші варіанти розкажемо, що будуть. До речі, Ксенія ж буде стримити, ви казали, до ефіру фестиваль, так?
Так.
Зі Львова.
Так.
І у вас там навіть були якісь дискусії щодо того, чи доцільно це за часів війни стримити саме концерт.
Так, і ну, ми поставили собі таке питання, коли нам наші митці запропонували, що саме вони будуть стримити. А Ксенія запропонувала фестиваль. І для них, для неї та для її колег це перша музична подія з початку війни. І це теж такий момент показати війні, що вона нас не переможе. Що коли ми можемо, ми дивимося кіно, ми слухаємо музику, ми створюємо музику, тому що Ксенія саме створює музику разом зі своїми колегами. І це важливо. Це важливо, як ми опираємося війні. І ці звуки, це теж звуки музики, це теж буде такий момент опору.
Ну, оця дискусія ваша внутрішня, вона насправді має більший масштаб на міста, тому що досі дискутують щодо того, чи треба жити ну, культурним, давайте так назвемо це, життям, коли гинуть хлопці на фронті, чи треба виставляти це на загал.
Угу.
І я не знаю, де та межа, можливо, ви знаєте, де та межа, коли ми опираємося в культурному просторі, і це нормально, а коли це, ну, нібито вихваляння своїм нормальним життям, попри те, що війна.
Угу. Попри те, що насправді, напевно, це цю межу визначає для себе кожна людина. І ми не можемо ззовні зрозуміти, чи це людина таким чином захищається і якось опирається страшній дійсності і ну, опирається, так? Чи вона насправді намагається не помічати страшної дійсності. Ми не можемо це зрозуміти, але для нас важливо, щоб ми чули різне і щоб ми бачили різне. Тому що саме через якісь такі дивні прояви життя ми перемагаємо. Так, наприклад, в Миколаєві, який постійно знаходиться під обстрілом, так, проходив кінофестиваль в укритті. Це теж спосіб перемогти війну. І, до речі, та сама Ксенія після нашої події в суботу, вона збирається організувати, поїхати, зробити стрім з Миколаєва.
Угу.
І якщо це вийде, це теж буде ще одна точка на цій мапі, з якої звуки, з якої можна буде почути в світі і в різних містах, не тільки в Україні, а на платформі SoundCamp, яка, власне, і здійснює технічну таку сторону, дає можливість людям у світі послухати, що відбувається у нас тут.
Ну, от одна із цілей показати світу, що ми опираємося і опираємося так само, і так зараз лунають наші міста.
Угу.
Але чи доцільно насправді показувати опір і, ну, наприклад, тишу в наших містах? Бо в одному з проєктів одесит показує, як тихо стало в якийсь момент в Одесі після повномасштабного вторгнення.
Угу. Так.
Оцей весь кураж Дерибасівської, вогні, так, концерти, неймовірна просто круговерті заходів, а потім лютий, березень і повна тиша була у місті.
Угу. Угу.
Чи варто так показувати? Чи, наприклад, тим же англійцям British Council треба показувати, можливо, саме вибухи, саме розряди, саме сирени?
Тут в першу чергу ми робимо це не для British Council, так, а ми робимо це для себе, для українського суспільства. Тому це лабораторія мистецьких досліджень. І ця лабораторія спрямована на те, в першу чергу, щоб зрозуміти, що змінюється в нас. Ми можемо поділитися цим досвідом зі світом. Так? Ось в нас є партнер британський, і вони дуже підтримують цей проєкт і хочуть дати послухати. Але в першу чергу ми робимо це для себе. І це ми для себе відповідаємо на питання, як ми живемо, як ми проживаємо цю війну.
А ми відповідаємо собі на питання, чи ми впізнаємо свої міста. Той самий Віктор, так, наш одесит, який буде робити стрім зі своєю прогулянкою воєнною Одесою. Тобто ці місця, якими він ходив раніше у натовпі своїх друзів, які приїжджали кожного літа в Одесу, тут щось лунало, тут щось неслося. І зараз він ходить один цією дорожкою, намагаючись відповісти собі на питання, хто він в цьому місті, як змінюється це місто, як змінюється ландшафт цього міста під час війни. Тобто це в першу чергу для нас. На жаль, ми звуки вибухів і сирен, і ми просто включаємо новини, і ми це чуємо. Ми це чуємо. Якщо ми стримимо тишу у місті, чи як в Ужгороді інша Ксенія, учасниця нашого проєкту Ксенія Янус, вона буде стрімити зі старого замку, який наразі практично руїна, так, і ми сподіваємося, що це будуть звуки тиші. Ми сподіваємося, що все ж таки це достатньо далеко, і це будуть звуки тиші, і звуки тиші в місті, по якому пройшли декілька хвиль історії, які змінювали повністю це місце, так, і там цих шарів сенсів дуже багато. Тобто все це для нас, для того, щоб ми розуміли себе.
Угу. Ну, я повернуся ще до Віктора, одесита нашого. Він вказує місця, які стали для нього особисто маркерами української ідентичності.
Угу.
Це цвинтар Сотниковської Січі, а проїзд камишовим трамваєм, стіна з графіті на будівлі Одеського художнього музею, будинок на вулиці Пастера, 52. Ну, це його особиста історія, де він з родиною провів перші місяці війни.
Угу.
І зірка напівзабутого поета і письменника Бориса Нечерди на алеї зірок. У вас є такий власний свій список, який після 24 лютого з'явився, який насправді символізує створення і укріплення української ідентичності в Одесі?
Ну, мабуть, ці самі місця, мабуть, той самий козацький цвинтар, який зараз входить в ландшафт пам'яті, в ландшафт відвідувань, так, в Одесі. І я не можу сказати, що для мене радикально якось змінився одеський ландшафт, але якось перезавантажився, наприклад, порт. Так, декілька місяців тиші в порту. Це для кожного одесита це, ну, дуже такий серйозний звуковий досвід. Це те, що, ну, звуки з порту це було для нас як сонце всходить. Ну, якось, ну, як може бути інакше? І виявилося, що може бути інакше, і може бути тиша. І скільки одеситів писали там, в Фейсбуці, так, в соцмережах, що коли пішов перший балкер, і цей звук, який гудіння, яке дає судно, яке виходить з порта, люди просто плакали.
Гудіння таке.
І, до речі, це раптово розгорнуло історію Одеси, яка практично найголовніше, що було в Одесі, це торгівля, морська торгівля, так? І вона перезапускається заново, і ми раптом бачимо те, на що ми не звертали уваги. І, ну, тут аж там, я не знаю, до 1415 року можна згадувати, як саме що везли? Везли саме зерно. Так, і тут для нас, ми, ну, якщо ми говоримо про звуки, так, про ці ландшафти звукові, для мене, напевно, звукові ландшафти пов'язані саме з портом, з цією тишею, не тишею і так далі.
Угу. До психології кожної окремої людини я опитувала знайомих, і головне питання було таке, чи читаєте ви так після 24 лютого, чи слухаєте музику? І дуже-дуже багато людей вказали, що вони припинили читати книжки, слухати музику і дивитися кіно, бо просто є якийсь такий внутрішній непоборимий бар'єр.
Угу.
Дуже складно самому собі пояснити, чому так. Але насправді це такий феномен психологічний. Потроху вже, звісно ж, повертаються до звичок.
А буває навпаки. Тобто моя знайома їхала в евакуаційному потязі та слухала оперну музику. І для неї це був якийсь якор такий, спробувати вхопитися за щось, що є життям. Так, то, ну, вона дуже любить оперу. І вона слухала серед всього цього аду, вона слухала оперу. Хтось, до речі, у київського композитора Олексія Шмурака зараз є проєкт про музику, яку люди слухають в метро, в сховищах, для того, щоб відволіктися. Тому що це окремий досвід, який переживають люди Саме через те, що вони змушені ховатися від небезпеки.
Угу. Ну і повертаючись до цього моменту, що не слухають музику, напевно, це теж така ну, бажання створити собі тишу, аби підтвердити для себе, що ти перебуваєш в зовсім іншому стані зараз для себе психологічному. Ну,
Можливо, можливо. Тобто, напевно, знову ж таки, для кожного це своя власна якась історія, так, зі звуком, яка його пов'язує.
Так, ну такі люди пристануть до вашого проєкту з задоволенням, якщо тишу треба буде послухати з Ужгороду, так? Я так розумію, що можна запрошувати, так, власне, людей долучитися, хто захоче.
Так.
Скажіть, коли, де?
В суботу.
Ну, де це онлайн, зрозуміло.
Ну, це все онлайн.
<laughs>
А в Фейсбуці є подія, яка так і називається. Можна шукати по назві «Земля повернення, земля турботи». І там звукові ландшафти України, так, і можна доєднуватися.
Або звукові ландшафти України теж.
Там можна побачити розклад, за яким будуть стрімити наші артисти.
Це 12 годин буде стріму суцільного, насправді.
Кожного. Так. Але, ну, це не означає, що кожен з них буде стрімити 12 годин. Це їх рішення, як вони самі вирішать для себе. Скільки так, є приблизний такий розклад, до якого проєкту можна буде доєднатися. І, до речі, я всіх запрошую почитати ідею кожного митця, тому що це не просто стрім випадковий, а це ідея, яку розкручує митець в своєму проєкті. Що саме я стрімлю? Чому я це стрімлю? Я це стрімлю зі своєї власної кімнати, закрившись і граючи на фортепіано, як це робить Максим Іванов, наш митець. Чи я йду вулицею, як робить Віктор в Одесі. Він ходить і перезавантажує для себе український ландшафт Одеси, а Іван Скорина в Києві піде від Майдану Незалежності до могили Романа Ратушного, тому що для нього це його власний досвід доторку до історії України під час війни. До речі, саме Іван робив дуже цікавий стрім минулого разу.
Минулого разу, так? З окопу, власне кажучи.
Так. Коли його спитали, який в тебе звуковий досвід війни, він сказав, це звук лопати. Тому що в перші дні війни він копав укріплення біля Києву. І ось він стрімив саме, як він копає цей окоп. Він зробив такий reenactment, він знову пішов копати, для того, щоб люди змогли почути, Тому що нам здається, знову ж таки, це повертаючись до ідеї проєкту, здається, що звуки війни – це обов'язково або щось героїчне, або щось таке дуже жалісливе, так, що треба пожаліти цих людей. Це може бути дуже буденний звук, як звук лопати, але це звук війни, тому що ти в такий спосіб захищаєш свою країну. І це дуже важливо. Тобто я просто прошу всіх, почитайте історії, які виклали наші митці. Вони всі дуже особисті і дуже цікаві. І це те, як ми тримаємося один за одного. Тому що коли ми слухаємо один і той самий звук, ми розділяємо досвід, і ми таким чином доєднуємося один до одного. Це теж важливо.
Угу. Ну і був у вас такий нюанс з проведенням. Дата була визначена більш рання, аніж 5 листопада, так, але щось там завадило. Що саме?
Так, у нас була ідея зробити такий публічний івент, поділитися досвідом раніше. І наші саунд-артисти робили такий воркшоп з британськими партнерами. Ну, власне, засвоювали цей технічний бік. І ідея була, вже намітили зробити такий івент, але в цей момент померла королева. І ми не змогли це робити публічно, тому що ну, політика British Council не дозволяє робити публічні івенти. Вони пострімили, але це був такий стрім для друзів і просто для тих, хто отримав посиланнячко. Але нам дуже шкода було, щоб цей досвід залишився тільки таким локальним, тільки дуже камерним для декількох друзів, тому що ідея дуже класна. Ідея дуже класна і дуже хотілося, щоб більше людей змогли розділити з художниками їх досвід і доторкнутися до їхнього життя, об'єднатися на якийсь момент з тим, що для них дорого. До речі, художник, коли пропонує свій проєкт, він підставляється. Він відкривається для різного, не тільки для підтримки, але і для критики, скажімо так.
Критики.
І тому це дуже такий ну, відкритий та дражливий досвід, і це про довіру також.
Я вам бажаю, щоб нічого цього разу не завадило <laughs> і все відбулося. До речі, зауважимо, що учасниками проєкту, ну саме цього сегменту, так, який в суботу відбудеться, це все українські музиканти. Діючі, творчі, зі своїми проєктами музичними, їх можна послухати на Ютубі, в інтернеті знайти. То досить цікаві персони.
Можна знайти їх проєкти, і всі художники з цього великого проєкту «Земля повернення, земля турботи» – це все митці, які перебувають в Україні під час війни. Тобто вони проживають зі своєю країною цей досвід і їм діляться. Тобто для нас це було теж принципово.
Дякую вам, що завітали. Оксана Довгополова, докторка філософських наук, кураторка платформи культури пам'яті «Минуле, майбутнє, мистецтво». Ну і в суботу заразом буде активною кураторкою ще й проекту «Звукові ландшафти України». Ольга Гвоздецька провела цей ефір для вас. Дякую, що ви залишаєтеся з нами.